Це на те, що одинадцятого травня за адресою Чкалова тринадцять. Е, Ви були у нього. З приводу чого? Що за обставина була?
Е, Ухилянт е, знаходився у розшуку за першим відділенням Т Ц К
Як?
Ухилянт.
Бучанського. Да.
Ухилянт.
Офіційно в базі ухилянтів, да?
Да, да, офіційно все, да.
Є, да? Угу.
І в подальшому.
Так і називається, так, так і називається база ухилянтів? Чи може якось по-другому називається ця у вас база?
Ну, вона в Арморі називається, у нас по нашій базі так.
Ухилянт.
Е,
Не Армор.
Армор — це база. Там є.
Ну, база. Я знаходився де? В базі ухилянт чи в базі Армор?
В Арморі ви знаходились,
Я просто керівнику
В Арморі я знаходився.
в Арморі ви знаходились за розшуком за Т Ц К.
наш.
Це і є ухилянт.
Так.
Яким це чином робиться?
Так. Я вас питав вас за цього Мартошенко.
У нас нет такого.
Ви е, дослухайте мене, а я потім відповім на ваше, е, на ваше те саме запитання.
Я вас слухаю.
Дивіться, Р Т Ц К на підставі писем своїх попередньої перевірки надіслають нам листи.
Угу. Угу.
Тобто особа розшукується як ухилянт.
Можу я з цим е, листом ознайомитись?
Після цього, після цього, на підставі цього листа ми вносимо в базу Армор, і особа вже вважається розшукуваним за Т Ц К.
Угу.
Ось що мається на увазі.
Можу я з цим листом ознайомитись?
Я думаю, да, найди цей лист.
Да, йому показувала ще. А нагадайте прізвище.